Оборона на 360, картограф до мене! Картограф до мене! 2300, необхідна евакуація!
Давайте, пішли, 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 ви майже там!
Діти відібрані насправді з усіх осередків, з усіх центрів національно-патріотичного виховання у Львові. Ми відбирали невелику кількість, лише по двоє людей з центру. Ми відібрали найбільш ініціативних і тих, які, на нашу думку, проявляють лідерські риси. І цей чотирьохденний вишкіл, сьогодні заключний його день, він, власне, присвячений лідерству. Кожен наш день має в собі і якусь таку військову компоненту, і більше якусь світоглядну засадничу компоненту. З нами тут детально працюють друзі з Хартії, і кожного дня вони мають заняття або з тактичної медицини, або з вогневої підготовки, або з мінної обізнаності. Вчора був у нас великий похід з орієнтуванням на місцевості, тобто це така активна складова, а також після того, коли вони повертаються сюди, обідають, перевдягаються, вони, власне, працюють більш з ідеологічною складовою, де з ними спілкуються фахівці з бригади «Хартія» і обговорюють питання державності, питання громадянства і, власне, питання лідерства. Тобто ми намагаємося не вказувати їм, яким має бути лідер, ми намагаємося створити їм певні стресові умови, де цей лідер може проявитись, і потім вже робимо висновки.
Разом з центрами патріотичного виховання наші хартійські хаби теж долучилися до таких вишколів і саме запросили нас, інструкторів з бригади, для того, щоб ми поділилися своїм бойовим досвідом, щоб ми більше розказали дітям, що відбувається зараз там на Сході, і передали ті знання, навички, здобуті нами за 3 роки повномасштабного вторгнення. Подобається те, що діти віддаються наповну, тобто їм цікаво, вони хочуть вчитися, вони задають питання, дуже багато для них чогось нового, стресові умови, знову ж таки, виводимо їх з зони комфорту, тому їм насправді дуже цікаво, вони, я думаю, задоволені.
Нашим завданням на даний момент є врятувати двох репортерів з полону. Наше відділення поділено на 5 відділень, кожен має свій квадрат, всі свої 4 квадрати потрібно оглянути, очистити від ворога і також врятувати по одному репортеру з квадрату.
Перебіжками. Де він? Я не бачу.
Зберіть сектора, дистанція 5 метрів.
Побіг один. Нам треба вернутися в другу сторону.
Два, три.
Давай, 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 присядь.
Розворот на 90 градусів вліво, вліво, до виходу.
Найбільше мені сподобалось те, що все це неочікувано. Ми не знаємо, що буде через 5 хвилин. Може початися тривога, а може бути лекція з тактичної медицини. І дуже подобається, що ми тренуємо психічну стійкість, тому що ми готові до всього. Подобається те, що інструктори до нас лояльно ставляться і пояснюють нам, і вчать нас на нашому власному досвіді. Тобто не розказують просто сухі лекції, а ми це проживаємо, і так ми дійсно це запам'ятаємо назавжди.
Цей досвід, який я здобув тут, він мені, думаю, пригодиться.
Так, зарядку і, ну, десь зарядні ми
І цей, ну, я взагалі рахую, що досвід, який я тут отримав, має мати кожен українець, тому що це дуже потрібна річ в нашому теперішньому житті.
дуже подобається. Я не знаю, я як ну, я часто колись вдома сидів, я почав.